Добрий раночок, ще одна авантюра. Зареєструвались на бревет в місті Рівне. Завжди хотіли там покататися, подивитись костьоли, кар'єри і інші гарні місця. Коли реєструвались, погода була по прогнозу шикарна в місті Рівному, ніяких не було проблем. Сьогодні вранці оновлюємо. На завтра, на суботу, цілий день дощ. Велосипеди завантажили в автомобіль, щоб вони не мокли, тому що, як ви бачите, в Києві погода теж не найкраща. З самого ранку іде дощ. Ну що, вирушаємо. Із позитивного лишилось 180 км до Рівного, і дощик тут припинився. Тому маємо надію, що погода і на завтра виправиться і буде все чудово, як ми і запланували собі. Якраз по дорозі до отелю проїжджаємо магазин Rivelo. Це рівненський веломагазин, звідси буде завтра старт бревету. Треба заїхати купити мастило, бо забув мастило парафінове. А завтра, якщо буде дощ, то всю кераміку повимиває. Зараз піду запитаю, що є. Приїхали вже в отель. Оптима, це мережа Residence. Чикс. О, кайфує, прикольно. О, ну тут прикольненько. По рекомендації друзів ідемо зараз в заклад, який називається «Три слони». Гарний рейтинг. Ну, з приїздом, щоб сьогодні гарно посиділи, а завтра гарно проїхали. Друзі, привіт! 6 ранку вже. Буду зараз збирати велосипеди. Всім сніданок і вже з зібраними велосипедами їдемо на фініш. Велосипеди запаковані, сумочки встановлені, наче готові. Все, снідаємо і вирушаємо на старт. В нашому готелі вже зустріли двох рандонерів, всі зараз теж на старт їдуть.
Всякі чого. Таке пиво п'ють всі. Далі більш-менш нормальна вже дорога. Ну і в Березному, Ваді каже, там є якась столовка, то хто перший приїде, хлопці будуть першими, мабуть, скинуть маячка в групу в Телеграм, де столовка, то я думаю, що якраз на 100-му кілометрі класно буде перекусити.
Рухаємося на виїзд з Рівного. Поки що їдемо по трасі до Гощі, а там уже будемо уходити в бік сел, вже будемо з траси з'їжджати. Проїхали вже 20 км. Все, з траси звертаємо вже селами. Якийсь маленький дощик нас таки переслідує. В Рівному було взагалі сухо-сухо. Нормально вже попорпались в багнюці. Тут видно, що дощ що нещодавно, то все брудне. А виїжджали з Рівного, таке сонечко було. Фух, думали, кайфундрики. Хто дощ замовив?
Я молився 2 тижні.
<laughs> Ну і бачиш. 55-й км, їдемо в селі Щекичин. Прямо перед нами видно, що пройшов дощ. Звичайно, це все змінює по сухому, мабуть, тут набагато приємніше їхати. Ну, нічого страшного. Я як відчував, що буде плюс-мінус така дорога, і качнув колеса якраз для неї. У мене десь 2,8, 2,6, у Лесі 2,7, 2,5. Їдеться просто шикарно, отак вам скажу.
Село Моквин, 90 км. Ось такий палац закинутий старий. Наступний КП – це село Березне. Якраз 100 км, там ми плануємо зупинитися, перекусити, відпочити чуть-чуть і будемо їхати далі. Як ти Лесь сказала, чумазики?
Чумазики. Гонка крос-кантрі. Чи як правильно?
Циклокрос.
А, циклокрос.
Заїжджаємо в Березне вже. Будемо шукати, де зробити привал. Заїхали за Березне, тут на око плануємо зробити обід. Перекус на око. Пообідали 103 км. Їдемо далі. І наступна КП і точка зупинки у нас це сам кар'єр Базальтовий. Так і називається бревет. Це десь приблизно 150 км. Кам'янка 108 км. Костопіль 125 км. Заїжджаємо в село Базальтове. Через пару км буде кар'єр, до якого ми їдемо. Там КП, зробимо фото.
Класні кар'єри по обидві боки, дуже красиві, прикольно. Лишається 50 десь 5 км, якщо будемо заїжджати до тунеля кохання. Ну що, будемо потроху тулюкати. Надо десь зупинитися, ще водички підкупити, бо що закінчилось. А так, кайфи. Від базальтового йде отакий ідеальний асфальт. Уже їдемо дуже багато по ньому. Ну це просто кайф. Зараз будемо переїжджати на якусь іншу дорогу. Побачимо, яке там покриття. Ну це була дуже класна ділянка. Отримали масу насолоди. Парк загублених фігур. Там ще є всередині багато, але не підемо, нема часу. 164 км, населений пункт Деражне. Зараз заїхали в Клевань, десь приблизно 180 км. Виїхала на трасу Луцьк-Рівне, ну тут покриття просто жахливе. Між селами було там краще. Ще й дуже навантажено автівками. Ну нічого, треба проїхати. Вже відніється місто Рівне. Уху! Заїхали в Рівно. Десь приблизно 5-6 км до фінішу. Друзі, ми це зробили. Назву цей бревет насичений. Він був насичений як в плані різного дорожнього покриття, так і повний різних дійсно красивих місць. Вони змінювались. Ну, дуже такі насичений, реально класно проїхались. Дуже привітні велосипедисти в Рівному. Ми тільки приїхали на старт, одразу підійшли, познайомились, розпитали, що як. Дуже приємно. Класно поспілкувалися з Ігорем. Він відповідає в Рівному за медійну складову, знімає багато відео. Я лишу його каналчик в описі. Також він приймає участь в організації, і цей маршрут також організовував він. І придумував, і прикатував, за що йому велика подяка. Ну, а ми в цілому дуже задоволені поїздкою. Леся, як завжди, молодчинка. Є що додати, Лесюшка?
Подяка всім організаторам.
Сподобалося дійсно, що стосується покриття, то воно вразило. Начебто й дощу не було, але ми повернулись такі чумазі, просто що велосипеди, що ми.
Ну,
Задоволені, що побували в Рівне, що проїхали цей бревет.
а ще хочу додати, не вірте, що рівне рівне. Що на виїзд, що на в'їзд по профілю, спуски і підйоми постійно. І по традиції, як і на київських бреветах, саме сочні підйомчики всі в кінці. Ну, нічого страшного, все одно було дуже класно. Ми це зробили. З бреветом, Леся, це твій вже третій бревет. Фух. Леся, ти з розмірами не помилилась на двох? На Київ повезе? Зайшли, попрощались з усіма, подякували, реально дуже позитивні хлопці-дівчата. Далі прямуємо на Київ.